Під стінами Черкаського обласного будинку рад зібралися молоді активісти місцевого осередку партії «Удар». Вони очікують на появу народного депутата від партії регіонів Антона Яценка. ЗМІ рясніє інформацію про його причетність до Д Т П на Уманщині першого вересня. Тоді загинув двадцятишестирічний водій ДЕУ.
Ми зібралися тут, аби вимагати від обласного управління М В С, від влади взяти на контроль цю справу і провести об'єктивне незалежне розслідування і покарати винних у цьому, у цьому Д Т П. Зараз одна з потерпілих знаходиться в реанімації, немає шансів, чи вона виживе. За свідченням деяких очевидців, біля автомобіля, який скоїв Д Т П, «Мерседес Джип», перебував Антон Яценко.
У сквері ударівці влаштували флешмоб.
Зараз ми покажемо, як влада замітає сліди. Ми не дарма вибрали такі кольори для віника.
Та подивитися на їхні старання нікому. Прес-конференцію, заплановану в будинку рад, раптово перенесли в інше місце. На неї нардеп і кандидат по двохсотому Уманському округу Антон Яценко спізнився на півгодини. Йде пішки, авто залишив подалі від журналістських очей. Про стосунок до аварії, яка трапилася минулої суботи на Уманщині, заявив, що його ім'я очорнив журналіст.
Так званий Артем Шевченко і його хазяєва, у яких він є халуєм, і вони його найняли для цієї брудної провокації, дав на своєму фейсбуці, на сторінці, що народний депутат Яценко в п'яному стані протаранив на джипі «Мерседес» машину Дево, загинула людина і так далі, і так далі. Значить, одразу хочу зупинитися на тому, що я нікого не таранив, ніякому Д Т П я участі не брав, ні як водій, ні як свідок Д Т П, ні як пасажир.
Натомість запевняє, що був у цей час в Уманському штабі і проводив нараду з місцевою владою та своїми активістами щодо покращення ситуації в окрузі. А позашляховик, додає нардеп, належить його рідній сестрі Дар'ї. Щоправда, її на місці аварії, ручається Яценко, теж не було, а кермувала інша особа, сестрин знайомий, що повертався з Одеси. Винних у Д Т П в обласній прокуратурі поки не називають. Нині Уманська районна прокуратура проводить досудове слідство, бо за кермом ДЕУ був правоохоронець.
На даний час сказати, хто є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, ми не можемо через специфіку самого злочину. З приводу наявності в крові алкоголю, то можу повідомити, що водій автомобіля «Мерседес» був освідуваний відразу, Алкоголю в його крові не ви- не виявлено. З приводу потерпілого, який помер, то його труп направлено на, для проведення судово-медичної експертизи, і за результатами судово-медичної експертизи з- е, вже буде висновок е, про наявність чи відсутність у нього сп'яніння. За кермом автомобіля е, «Мерседес» е, перебувала фізична особа чоловічої статі, яка не носить прізвища ні Яценко, ні Яценюк чи щось приблизне до того. Антон Яценко на місці пригоди не перебував і в «Мерседесі», крім водія, е, більше пасажирів не було.
Нардеп назвав ситуацію чорним піаром і пообіцяв подати до суду. Ольга Скорик, Павло Тихоненко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.